Ну, а ми продовжуємо говорити про цю всю ситуацію. От знаємо, що, як зазначив вчора генеральний директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота в Telegram, після деокупації замість зруйнованої росіянами Каховської гідроелектростанції дуже швидко буде побудовано нову станцію. Він наголосив, що станція зараз не підлягає ремонту, проте після деокупації Херсонщини буде побудована саме нова, більш потужна гідроелектростанція. Про це поговоримо більше. З нами на зв'язку генеральний директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота. Пане Ігорю, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, ось, напевно, давайте розпочнемо з того, що я вже зазначила, те, що ви зазначили, що не підлягає станція ремонту, але буде побудована нова, більш потужна гідроелектростанція в часовому проміжку. Ми розуміємо, що ми говоримо про це все після перемоги. Скільки потрібно часу для цього і як поки що без нової гідроелектростанції має працювати ця вся система?
Ну, звичайно, характер пошкоджень, який ми спостерігали протягом вчорашнього дня, ми зрозуміємо, що станція зруйнована 100%, що вона відновленню не підлягає, що нам прийдеться після деокупації, звичайно, будувати нову станцію. Але на сьогоднішній день, в першу чергу, що потрібно буде зробити, це перегородити зруйновану дамбу і забезпечити населення питною водою. Питною водою, сільське господарство, промисловість. Це буде перше завдання, і його потрібно буде швидко робити. Уже сьогодні ми практично до кінця дня будемо мати проектні рішення, що потрібно робити. Сьогодні буде нарада у нас під головуванням віце-прем'єра Кубракова в 9-й. Ми будемо проводити штаб і проговорювати, що саме потрібно робити і як швидко перекрити Каховське водосховище для того, щоб виконати головну функцію сьогодні – це наповнити Каховське водосховище. На сьогоднішній день ми будемо акумулювати воду на верхніх водосховищах наших для того, щоб коли прийде цей момент, а ми думаємо, що якнайшвидше буде деокупована територія, ми почнемо перегороджувати і наповнювати Каховське водосховище і забезпечити необхідним, щоб, скажімо, пом'якшити цю екологічну катастрофу, яку ми сьогодні з вами спостерігаємо. Що стосується відновлення і відбудови станції, це період не дуже швидкий. Щоб побудувати цю станцію, нам потрібно буде мінімум 5 років. Це треба буде будувати її 24/7 і 5 років, щоб побудувати таку станцію. І це Ну, це мінімум мільярд потрібно буде витратити, щоб побудувати. Це мінімум. Ми ще не знаємо характер руйнувань, тому що там не тільки станція, а як ви бачили, там є і автодорожній переїзд, і желізнодорожній переїзд, і там є і водопостачання, і газопостачання. Це складний гідровузол, який потрібно час і для того, щоб його відбудувати, там і шлюзування, там все зруйновано. І тому, але вже сьогодні ми з проектними інститутами пропрацьовуємо варіанти розміщення станції на тій же самій плотині, тільки ми будемо вже визначати, чи це буде лівий берег, чи правий берег. Це вже ми визначимо чуть пізніше.
Пане Ігорю, скільки електроенергії виробляла Каховська гідроелектростанція і з огляду на те, що вона зруйнована, як це позначається на енергосистемі України?
В середньому виробіток цієї електростанції, ну, до 2 мільярдів кіловат годин. Це кінцева станція нашого каскаду. Вона відігравала велику роль в регулюванні, тому що, ви знаєте, тим більше останнім часом було багато збудовано альтернативних джерел енергії сонця і вітру в Херсонській, Миколаївській області, і це саме ця станція, яка регулювала піки цих станцій. І це важливу роль вона відігравала і для Херсонської, і Миколаївської області. Звичайно, станція з минулого року, з жовтня, вона знаходилась під окупацією з 24 лютого 2022 року, але в жовтні місяці весь персонал був виведений зі станції, і станція була посаджена на ноль, тобто жодної кіловату електроенергії вона не виробляла.
Пане Ігорю, ну і власне стосовно витоку масла із турбін, скільки масла могло потрапити в Дніпро і які наслідки цього?
В гідротурбінах і в трансформаторах знаходиться 450 тонн масла. Те, що ми розуміємо, що однозначно потрапило, це мінімум 150 тонн. Остальне масло ми не розуміємо характер пошкодження трансформаторів і турбін, чи розгерметизовані трансформатори і турбіни. Якщо розгерметизовані, то всі 450 тонн масла, звичайно, вони потрапили в річку. Якщо якимось чудом і чином вони не ушкоджені, залишилися, значить тоді десь приблизно 150 тонн масла точно це є то, що попало в річку.
Дякую, пане Ігорю, за цю інформацію. Це був Ігор Сирота, генеральний директор «Укргідроенерго».